Діти, сьогодні, а, ну, по-перше, чи були запитання по домашній роботі з алгебри?
шістдесят шостий перше.
Так, а зараз я подивлюсь, е, звідки я задавала, я забула вже. Зачекайте, зачекайте, тут вже так багато інформації. Так, сходинки, другий варіант, шістдесят шостий перший. Там треба було, мені здається, а, шістдесят шостий перший, побудувати, розв'язати графічний чи кусочний якось, так? А, ні, там було другий варіант. шістдесят шостий перший. Треба було побудувати графік ось такий. п'ять ікс мінус п'ять поділити на х квадрат мінус х. А, по-перше, тут треба врахувати О Д З. Те, що стоїть в знаменнику, не повинно дорівнювати нулю. Як розв'язати таке антирівняння? Воно квадратичне. Винести х за дужки. І з цього буде випливати, що х не дорівнює нулю, х не дорівнює одиниці. Це дуже важливий момент в задачах, в яких у вас є побудова графіка, в якого в знаменнику а, стоїть змінна. Так, а далі треба просто скоротити. З чисельника можна винести х за дужки. Зі знаменника теж дужка х мінус один скорочується. І це буде п'ять поділити на х. Це в нас гіпербола. А, тут не дуже зручний коефіцієнт п'ять, бо в нього е, тільки два дільники, які? п'ять і один. Тобто один – п'ять. А тепер дивіться, можна ще взяти двійку, наприклад, там буде дробовий, да, два з половиною. І навпаки, якщо взяти два з половиною, то буде двійка. Ну і п'ять, один. Так, тепер ми окреслимо графік. один, раз, два, три, чотири, п'ять, ось. два, два з половиною, ось тут, тут два з половиною, два, три, чотири, п'ять, один. І ось так плавну лінію поєднуємо. І, діти, не буду зараз, так само тут. А тепер ви повинні виколоти точку з абсцисою нуль. У нас немає просто дуже багато часу. Такої немає. А точка з абсцисою один в нас є, ось я її виколюю і отримую необхідний графік. І підписуємо.
Так, скажіть, будь ласка, чи є запитання ще? В чому була проблема, Даша? Ти не зрозуміла, які числа брати?
Так, я не зрозуміла, як виконати цю.
Е, Бувають такі, взагалі на З Н О давали і один поділити на х, там взагалі одне число тільки ціле буде, да, один. А, тому там може, м, можна брати і дробові. Так, зрозуміло. А, запишіть, будь ласка, сьогодні ми будемо повторювати вже теми за е, другий семестр, теорему Вієта сьогодні згадаємо і все, що з нею пов'язано. А, сьогодні в нас дванадцяте травня, класна робота. А, і так, сьогодні ми згадуємо теорему Вієта. Мені здається, що формули коренів квадратного рівняння через дискримінант всі пам'ятають. Теорему Вієта. А, тому ми відразу теорему Вієта будемо згадувати. Теорема Вієта а, формулюється для зведеного квадратного рівняння. Тобто, якщо в нас є зведене квадратне рівняння, що означає зведене? Тобто коефіцієнт при х квадраті одиничка, то в нас є дві теореми – пряма і обернена. Пряма теорема каже про що? Що сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, який береться з протилежним знаком, а добуток коренів дорівнює вільному коефіцієнту, який з тим самим знаком. Цією теоремою ми можемо користуватися як в пряму сторону, тобто для знаходження коренів квадратного рівняння, тоді ми це робимо методом підбору. А також ми можемо використовувати властивість, що якщо ікс один, ікс два корені, то для них повинно виконуватися наступне. Хотіла сказати, що в вашій збірці з е, Д П А, ну, в мене ось такий варіант, але я потім вам скину трошки інший варіант за дві тисячі чотирнадцятий рік, вона більш ем, вдала. А це пізніша, і вона мені не дуже подобається, там немає паралельних варіантів. Дуже багато завдань є пов'язаних саме з теоремою Вієта. А, ну, давайте подивимось, що це за завдання. І так, а, візьмемо, я не буду тут, ну, таку нумерацію, як в цьому підручнику писати, будемо свою нумерацію використовувати, ну, наприклад, номер один. А, корені ікс один, ікс два рівняння х квадрат мінус чотири ікс плюс b дорівнює нулю задовільняють умову. Тобто нам відомо, що ікс один і ікс два – це корені І для них виконується така умова. два ікс один плюс три ікс два дорівнює п'ять. А нам треба знайти значення b. А, так як ми не можемо просто це рівняння розв'язати, тут треба саме теорему Вієта використовувати. Оберніть увагу, рівняння в нас зведене, тому ми можемо використати теорему Вієта одразу. Тобто не треба там зводити до зведеного. Що повинно виконуватися за цією теоремою? І так, пишемо за теоремою Вієта. Сума коренів повинна дорівнювати другому коефіцієнту, тобто коефіцієнту при іксі, який береться з протилежним знаком, тобто це буде чотири, а добуток коренів це буде вільний коефіцієнт, в нашому випадку b. Але за умовою в нас ще є одна умова. два ікс один плюс три ікс два – це п'ять. А тепер дивіться, які два рівняння можна поєднати в систему. Перше, да, бо тут немає літери b зайвої, і ось це. Тобто ми отримаємо систему. Давайте згадаємо, як ми розв'язуємо такі системи. І так, систему можемо, наприклад, методом підстановки. І так, ікс один плюс ікс два дорівнює чотири. Чому тут буде зручно використати метод підстановки? Бо коефіцієнти при ікс один і ікс два одинички, тому ми можемо виразити одну зміну через іншу. Коли ми виражаємо, ми ем, далі підставляємо в друге рівняння і робимо так, щоб в другому рівнянні залишилася лише одна змінна. Тобто тепер ось ми виразили ікс один через ікс два. Підставляємо замість ікс один те, чому воно дорівнює. І тоді в другому рівнянні залишиться лише одна змінна, ікс два, і ми розв'яжемо це рівняння. І так, ікс один це буде чотири мінус ікс два. Тут розкриваємо дужки, отримаємо вісім мінус два ікс два плюс три ікс два дорівнює п'ять. Тепер розв'язуємо друге рівняння. Поки ми не розв'язали друге, ми ікс один не знайдемо. Так, зводимо подібні доданки. Що ми там отримаємо? Мінус два плюс три – це буде один.
ікс один, ікс два, вісім переносимо в той бік до п'ятірки зі знаком мінус, і п'ять мінус вісім можна відразу було написати мінус три. Тобто ікс два ми знайшли, це число мінус три, тепер знаходимо ікс один. Від чотирьох треба відняти мінус три. Мінус мінус три буде плюс три, а це буде число сім. Ось ми знайшли обидва корені, але вам треба було знайти число b. Чому дорівнює b? Дивіться, в другу умову. B – це ікс один помножене на ікс два. Тому ми сім помножимо на мінус три, і ми отримаємо мінус двадцять один. І тому у відповідь ми запишемо мінус двадцять один. Так, чи можна це стирати? Ну, зверху я буду стирати. Номер другий. Вам теж дано квадратне рівняння. Рівняння в нас таке: чотири ікс в квадраті мінус п'ять ікс мінус тринадцять дорівнює нулю. ікс один, ікс два – це корені рівняння, а вам треба знайти, це теж завдання зі збірки Д П А, а знайти вам треба ось такий вираз. ікс один помножити на ікс два мінус два ікс один мінус два ікс два. Ну, теж треба здогадатися, ну, якби ми знаходили корені, якби ви зараз знайшли дискримінант, ви б отримали дуже а, такий дискримінант, з якого корінь не буде вилучатися. Ми кажемо тоді, що він некрасивий. Ну, просто він не вилучається. Тому корені будуть виглядати так, трошки страшненько. Тому тут від вас хочуть, щоб ви це зробили, не знаходячи саме корені, а саме за допомогою теореми Вієта. Чому? Дивіться, за допомогою теореми Вієта, не знаходячи а, корені, можна знайти добуток і можна знайти суму, якщо ми тут винесемо мінус двійку за дужки. А тепер дивимось, ось на, ось у нас є квадратне рівняння. Чи можна відразу до нього використати теорему Піфагора? Не можна, так? А чому? Бо воно не зведене, тому треба зробити його зведеним. Так, виписуємо наше рівняння. Щоб воно було зведеним, нам треба позбавитися від коефіцієнта чотири. Як це зробити? Поділити а, все на чотири. Кожен коефіцієнт ділимо на чотири.
А тепер давайте сформулюємо теорему Вієта. Тобто за теоремою Вієта, що повинно виконуватися? Сума коренів повинна дорівнювати другому коефіцієнту, який береться з протилежним знаком, тобто п'ять четвертих, а добуток коренів це буде мінус тринадцять четвертих. А тепер дивіться, те, що вам треба знайти, воно пов'язано. Ну, по-перше, ікс один на ікс два ми вже можемо замінити. А ось із цих двох останніх доданків ми можемо винести за дужки мінус два. І так, замість ікс один помножити на ікс два ми вже пишемо мінус тринадцять четвертих. Тут виносимо двійку, в дужках залишається ікс один плюс ікс два. А чому дорівнює ця сума, ми знаємо. Це п'ять четвертих. І тому ми отримаємо мінус тринадцять четвертих, мінус два помножити на п'ять четвертих. Можна скоротити, але мені здається, що зручніше не скорочувати, а записати мінус десять четвертих, бо тоді ми зможемо додати два дроби, в них будуть спільні знаменники. Мінус десять четвертих. Так як знаменники однакові, ставимо мінус і додаємо модулі цих чисел, це буде мінус двадцять три четвертих. Виділяємо цілу частину, і це буде мінус п'ять цілих три четвертих. Або у вигляді десяткового дробу. Як це записати? Хто пам'ятає, дріб три четвертих. А це який десятковий дріб?
нуль сімдесят п'ять.
нуль, двадцять п'ять, сімдесят п'ять сотих, так? нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Так, добре, давайте візьмемо третій номер, це теж завдання Д П А. Зараз трошки звільню місце. Чи можна стирати взагалі все? Скажіть, будь ласка. Не можна ще?
Да.
Можна? Стираю тоді. І так, номер третій буде в нас такий. І так, в нас є незведене теж квадратне рівняння. Відомо, що о, число чотири є коренем, вам треба знайти другий корінь і n. Так, знайти ікс два і n. Такі завдання у вас були і на самостійній, і на контрольній.
А, так, ну, по-перше, треба зробити це рівняння зведеним, щоб до нього можна було використати теорему Вієта. Обидві частини ділимо на трійку. Тут будуть дробові коефіцієнти, тут буде n третіх. І тепер вже до цього рівняння ми можемо використати теорему Вієта. Тобто за теоремою Вієта сума коренів буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, плюс вісім третіх, а добуток коренів це буде n третіх. Знак системи. ікс один ви знаєте, ви можете підставити, це чотири. А вісім третіх виділимо цілу частину, це дві цілих дві третіх. І тут чотири помножити на ікс два дорівнює n третіх. Тепер дивіться, як знайти ікс два. Перенести чотири в той бік зі знаком мінус. І це буде мінус чотири плюс дві цілих дві третіх. Вам треба буде а, додати такі два числа, тобто ми поставимо мінус і від четвірки треба відняти дві цілих дві третіх. Тут поки що так і пишемо, поки ми не знайшли ікс два. Ось давайте згадаємо, як ми це віднімаємо. П'ятий клас згадаємо. Ми ставимо мінус, і якщо мені треба від четвірки відняти дві цілих дві третіх, то треба зробити е, наступне, відчепити одиничку. Ми пишемо три цілих три третіх і віднімаємо дві цілих дві третіх. Це буде одна ціла одна третя. чотири на ікс два дорівнює n третіх. Так, тобто тут ікс два, як ми вже сказали, це мінус одна ціла одна третя. Підставляємо сюди чотири помножити на мінус одну цілу одну третю, це n третіх. Так, переводимо цей дріб неправильно. Буде з мінусом, мінус чотири ми множимо на чотири третіх, так? один аж до три плюс один. Це буде мінус шістнадцять третіх дорівнює n третіх. Так, запишемо мінус шістнадцять третіх дорівнює n третіх. А тепер дивіться, як знайти з цього n. Хто мені може сказати, що тут можна зробити? Дуже просто це зробити.
шестнадцать умножить на три поделить.
Ну, можна як пропорцію, можна взагалі просто домножити все на три. Бачите, в них знаменники рівні. І n буде мінус шістнадцять. Можна так, як Аліна сказала, як пропорцію розглядати, так? Все одне n буде шістнадцять. Чому я написала п'ятнадцять? шістнадцять, а х два це мінус одна ціла одна третя. Як правило, в таких а, завданнях, які розв'язуються за допомогою теореми Вієта, якщо у вас рівняння спочатку було не а, зведеним, як правило, там відповідь така дробова, але таке теж буває, нічого страшного, це теж може нам зустрітися десь. Д П А. Так, а, давайте таке, зачекайте. Згадаємо ще. Можна стирати.
Нет, сейчас можно.
Да, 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 да. Дивимось в третій частині. От що таке третя частина Д П А? Це, е, ну, вважається, що більш складені такі а, завдання. Третя частина – це те, що там не тільки а, відповідь буде цікавити, але й ход розв'язання, оформлення і проче. Так, можна це очистити? Все? Так, номер четвертий. Давайте ще такі речі згадаємо. А, значить, у нас є квадратне рівняння х квадрат мінус десять х плюс дванадцять дорівнює нулю. А, вам треба, не розв'язуючи рівняння, ми знаємо, що х один, х два – це корені, вас просять, не розв'язуючи рівняння, знайти, ось давайте згадаємо, що нас можуть попросити знайти. х один в квадраті плюс х два в квадраті. А, таке, наприклад, х два поділити на х один плюс х один поділити на х два. А, так, ну, по-перше, тут а, давайте я нагадаю, як ми такі завдання робили. Тобто, якщо просять не розв'язувати рівняння, ну, якби ми спробували розв'язати, тут не дуже добре вийде. А, то ми можемо за теоремою Вієта знайти добуток та суму. І так, запишемо. За теоремою Вієта х один плюс х два це буде десять, а х один помножити на х два це буде дванадцять.
Так. А, а тепер дивіться, те, що нам треба знайти в першому пункті, треба пов'язати якось з тим, що нам відомо. Ну, взагалі, у деяких дітей така думка, може винести квадрат за дужки, такої формули немає. Тобто а квадрат плюс b квадрат – це не те ж саме, що а плюс b в квадраті. Тому треба зробити наступне. Тут треба додати подвоєний добуток. Пам'ятаєте, ми такий прийом робили? А потім, для чого ми додаємо? Щоб звернути за формулою, щоб вийшла формула х один плюс х два в квадраті. Але так як ми додали те, чого не було, щоб рівність залишилася вірною, треба відняти таку саму величину. Тепер ми це за формулою згортаємо. Мінус два х один на х два. Тепер дивіться, ми все знаємо. Ми знаємо, чому дорівнює х один плюс х два, це десять в квадраті. І чому дорівнює добуток, ми теж знаємо. І отримаємо сто мінус двадцять чотири, це буде сімдесят шість. Зрозуміло це, так? Пам'ятаєте, такі речі ми робили колись. Так, тепер х два поділити на х один плюс х один поділити на х два треба знайти. Ну, я б теж тут а, звела до спільного знаменника. Спільний знаменник це буде х один помножити на х два. Тут додатковий множник х два, тут додатковий множник х один. І ми отримаємо х два в квадраті плюс х один в квадраті. А тепер дивіться, так як ми вже зробили перший пункт, чому дорівнює сума квадратів, ми знаємо. Якби ми його не робили, то нам треба було б все це е, пропрацювати. А чому дорівнює добуток, я і так знаю, це число дванадцять. Можна скоротити, ну, на чотири можна, можна на чотири. Тут буде дев'ятнадцять, а тут буде три. Вибачте, дев'ятнадцять третіх, це вісімнадцять, це шість цілих одна третя. Ну і відповідь запишемо. Це буде сімдесят шість та шість цілих одна третя. Так, ну, мені здається, що ми щось більш таке складене просто не встигнемо, тому давайте так, запишемо домашнє завдання. І так, домашнє завдання ви візьмете ось таке. Сходинки, другий варіант. Я зараз надішлю фото. Ви берете номер сто сорок два, сто сорок четвертий, сто п'ятдесятий і сто п'ятдесят перший з першого по третє. Ось це ваше буде домашнє завдання на понеділок. Так, добре. А, тоді на сьогодні ми закінчимо. Якщо у вас є запитання, чекаю вас на сьомому уроці.
Перепрошую, у мене є запитання з, з класної роботи.
Ой, так, зараз повернемо.
Ось в номеру четвертому, от перший пункт, який ми розв'язували.
Угу.
А чому ми от е, в останній дії ми домножили саме на два? Ну, мінус два там.
Дивись, в нас, щоб це було формулою, не вистачало подвоєного добутку, так?
Так.
Тобто м- нам треба, щоб він тут був. Ми додали подвоєний добуток і його ж відняли. Тому тут двійка, бо нам формулу потрібен подвоєний добуток.
Мгм.
Чому дорівнює добуток, ми знаємо. Так? За умовою він дванадцять. Тому ми два помножили на дванадцять. Відповіла Даш на запитання чи ні?
Так, так, я зрозуміла звідси. Добре, дякую.
Так, добре. Угу. Так, ну добре, тоді до зустрічі.
До побачення.
Чекаю ваше, поба- е, ваше питання на сьомому уроці. До зустрічі.
До свидания.